ПІСНИЙ БОРЩ ІЗ ЗАПЕЧЕНИМ БУРЯКОМ БЕЗ ОЦТУ. Цей борщ без м'яса, на воді, з виразним смаком і привабливим яскравим кольором. А все завдяки запеченому буряку. З ним робимо і овочеву засмажку, і додаємо наприкінці з часником. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як апетитно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.